Капеланське благословіння на 30 листопада 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про те, як повів себе неправедний управитель. Коли господар знав, що він витрачає марно його майно, він привів його до відповіді і сказав: покажи мені, як ти витрачаєш те майно, яке я тобі дав управляти. І тоді він призвав боржників управителя, господаря, і казав, перепиши свою розписку, якщо ти винен 70 господарю там мір чогось там пшениці, то напиши на 25. І так зменшував їх. Тобто, і за це його господар похвалив і сказав, що люди світу цього мають більше, знаєте, такої гибкості або пристосування, щоб вижити, ніж перед небесними силами. Бо і зробив такий висновок, що набувайте собі друзів через майно неправедне, щоб в оселях небесних у вас були друзі, які вас прийняли в доми свої. Для мене дуже довга притча ця про неправедного управителя була така, знаєте, тайною. Я, як то, знаєте, сильно й не хотів знати відповідь, копатися в неї, та й не знав, як розкласти. Але потім, подивившись, запитувавши Господа і читавши, вникавши в смисл цієї притчі, знаєте, я прийшов до таких от думок або до такого погляду, що управитель земний, він зрозумів, що в майбутньому йому біда. І він почав робити з цим земним майном, яке, може, і належить йому, щось таке, щоб в майбутньому йому жити стало краще. І ви знаєте, це наше життя. Є життя земне, є життя небесне. І цей управитель зрозумів, що щось він робить в земному житті не так, тобто не набуває в земному житті багатства для небесного царства, не робить собі друзів для небесного. І почав робити. І це асоціація, що в майбутньому він розумів чітко, що йому треба щось зробити, щоб в майбутньому мати життя. Життя добре, гарне, з добрими людьми, там, де його приймуть.
І він це почав робити. І це нам говориться про те, щоб ми в цьому земному житті щось робили з собою, да, і щось для того майбутнього життя. Бо якщо я зараз не потурбуюся, там далі вже не буде можливості це робити. І що він чітко знав, цей управитель? Він чітко знав, що майно є не його. І це було його достоїнство, знаєте, його перевага. Бо ми дуже думаємо, що наші матеріальні достатки в цьому житті, що наші здібності, наші якісь дари, ми можемо гарно співати, можемо гарно працювати, гарно вміти щось. Це наше. А управитель чітко знав, що це не моє. Це моє життя, яке тут я живу, це не моє, це Боже життя. І воно для Божих задумів задумано і дано мені, щоб я проніс ці Божі задуми. І він зрозумів, що не моє. І те, що йому дає господар управляти, теж не його. І він тоді витрачав все своє життя, тобто земні здобутки на небесні почав витрачати. І мені так говорить Господь, і ти так роби, бо небесне життя найкраще. Там тебе повинні зустріти ті, хто тебе запросять в Царство Небесне, в обителі небесні. І тоді мені ця притча стала, ну, знаєте, приходити до тями, я став розуміти, в чому полягає образ або співпорівняння Господа з цим неправедним управителем. Нехай же Господь кожному відкриє мудрість і тайну відкривати і приймати своє життя. Бо іноді ми не хочемо бачити навколо себе, саме тому не приймаємо рішення міняти своє життя або шукати, що не хочемо його поміняти. Не хочемо подивитися правду щодо себе, хто я такий. І тоді, звичайно, коли я не бачу, мені нічого не треба робити. Я ж не бачу. Амінь.